Видання «Політико» пише, що Україна вже отримала від компанії «Боїнг» давним-давно обіцяні плануючі бомби. Пентагон не підтвердив та й не спростував. Утім, допоможіть розібратися, чому настільки галасу багато навколо цих бомб, чому в росіян паніка? Бо от здавалося би, да, на 150 кілометрів ми Атакамс маємо. З Хаймарса ця бомба запускається. Ну, тобто дають нам начебто лише 24 штуки. Невже це правда, що тими бомбами ми зможемо знищити усі російські мости?
Справа так, дійсно, фактично можемо. Справа у тому, що поява будь-якого новітнього озброєння для нас це свято. Тому що це ще один спосіб уражати ворога. В чому особливість? Дальність 150 кілометрів, осколково-фугасний заряд. Ось в чому особливість. Це авіаційна бомба, осколково-фугасна, і вона отримала реактивний двигун і отримала ці крилишки для планування, пасивну систему GPS-навігації і активну систему коригування та наведення на кінцевому ділянці траєкторії. Дальність 150 кілометрів. Фактично ми можемо з цими, і це бомба перетворена в звичайний реактивний снаряд для реактивних систем залпового вогню типу «Хаймарс» або М270. При достатній наявності таких снарядів ми фактично всю нашу територію до державного кордону, ну за винятком центральної і південної частини Криму, ми беремо під вогневий контроль. Все, що завгодно, можемо знищувати. Чим більше їх буде, тим більше... Ну, уявіть собі, що «Хаймарс» почав стріляти не на 75 кілометрів, а в два рази більше.
Тобто на тепер Хаймарс стріляє на 150 кілометрів Атакамсом, але тим Атакамсом, який не осколково-фугасний, а касетний.
Те ж саме. Це не Атакамс. Дивіться, не плутайте.
Угу.
Це реактивний снаряд на базі авіаційної бомби. Їх буде 6 в пакеті в цьому.
Угу.
Як звичайних реактивних снарядів. А Атакамс – це вже ракета, і у нас вона є тільки в касетному варіанті, тобто яка найбільш ефективна для ураження відкрито розташованих легкоброньованих цілей і особового складу.
Угу.
А це фугасна, ми можемо її бити, як от сьогодні звичайним боєприпасом для систем «Хаймарс».
Тепер хотів би порозпитувати вас про Skynex від Rheinmetall. Чи правда, що це просто космос якийсь неймовірний, чи правда, що це продовження «Гепарда» і що це вирок буквально всім тим шахедам, які росіяни по нас запускають? Але знову ж таки допоможіть з цим розібратися, от щоб масштаби зрозуміти, да, скільки нам тих Скайнексів дають, скільки можуть дати і, умовно кажучи, да, скільки нам їх треба, щоб от просто остаточно всю територію країни закрити і поставити хрест на тих шахедах? Знову ж таки, розумію, що цього не станеться, але для розуміння масштабів, щоб те дізнатися.
Дивіться, до речі, що GLSDB, який ми тільки що обговорювали, що Skynet – це самі новітні розробки на сьогоднішній день. GLSDB навіть немає в американській армії. Тобто ми перші в світі будемо експлуатантами цих реактивних снарядів на базі авіаційних бомб. Skynex те ж сама картина, в Бундесвері їх ще немає, і ми фактично будемо першими операторами цих систем. Що це за система? Це наступне покоління «Гепарду». Колісна база, дальність 4 кілометри, радіолокаційна станція, яка бачить на 50 кілометрів, програмуємий боєприпас з убойними елементами чи вражаючими елементами в вигляді вольфрамових кульок. Система працює виключно в автоматичному режимі, тобто вона проглядає небо і в разі появи цілі відпрацьовує по ній визначену кількість боєприпасів з програмуванням дальності підриву. Так що снаряди не влучають в ціль, а підриваються навколо неї, створюючи з цих вольфрамових кульок суцільне хмару от цих уламків, бойових елементів, які роблять із цілі, роблять фактично решето. Якщо ціль починає маневрувати або ховатися в складки місцевості, що, до речі, зазвичай роблять шахеди і крилаті ракети, то в комплекс входять дрони, які працюють в якості розвідників, вони піднімаються і обстежують ті міста, куди не може заглянути радіолокаційна станція. В один комплект нам передають одну батарею, на жаль, поки що одну, я так розумію, це буде фактично випробування в бойових умовах. Батарея включає в себе командний пункт, радіолокаційну станцію і 4 пускових установки. От такий комплект ми повинні отримати, чи вже отримали від компанії Rheinmetall.
Чотири пускові по 4 кілометри, ви кажете, радіус, так? Чи правильно я тоді розумію, умовно, якщо ми поставимо їх на набережні Одеси, то ми можемо Одесу тоді захистити від постійних тих от атак шахедами з моря?
По фронту, да, по фронту 16 кілометрів можна взяти, ну, чуть менше, щоб з перекриттям мінімальним, 12 кілометрів по фронту і 8 кілометрів в глибину, тобто спереду і ззаду.
Угу.
Так, дійсно, приблизно таку ділянку можна захистити цією батареєю.
А наскільки це складні вироби, наскільки можна розраховувати, що Rheinmetall зможе поставити їх на промислове масштабне виробництво і що ми будемо їх отримувати в майбутньому там десятками, а може і сотнями?
Ну, на сьогодні ми єдине, що з вами чим не володіємо інформацією стосовно є оборонзаказ на неї чи немає. Думаю, що є від Бундесверу оборонзаказ. І я думаю, що Rheinmetall саме буде ставити їх на потік, на конвейер, щоб випускати якомога більше. А наше завдання тепер домовитись, щоб нам теж в цьому потоці, в цьому конвейерному виробництві дісталася певна кількість цих установок. Чим більше їх буде, тим більше ми зможемо захистити об'єктів і наших військових на лінії фронту. Це тактичний рівень, а її унікальність цієї системи полягає в тому, що вона може працювати в автоматичному режимі, де оператор тільки спостерігає і фактично є обслугою роботи цієї системи, заряджання гармат, спостерігання за загальною обстановкою, обслуговування дронів і підготовка їх до запуску.
Пане Олеже, оскільки вже тему російських БПЛА зачепили, лунають припущення, що росіяни з ними тактику тепер змінили, що вони тепер не відправляють їх в глибокий тил, де наші мобільні групи їх перехоплюють, а що вони б'ють тепер по прифронтових регіонах, по прифронтових областях, і що вони замінили бойову частину на таку, що має кумулятивні особливості з тим, щоб атакувати наші НПЗ, наші склади з пальним.
Тандемний заряд, так.
Це як вони спромоглися те зробити? Це їхня розробка, модернізація, це іранці їм так допомогли. От якщо можна, щодо цих от новітніх, оновлених російських БПЛА.
Я думаю, що це власна розробка Російської Федерації, оця нова головна частина. Чому? Тому що вона вписується в аеродинаміку існуючого дрона, і єдине, що змінена її начинка внутрішня, при тому, що зовнішня форма і вага, що дуже важливо, вони залишились ті ж самими. Сьогодні Іран пропонує варіант 130, по-моєму, 8-го дрону і 238-го, це реактивного дрону. Але він тільки їх презентував буквально декілька тижнів тому. І на сьогоднішній день, наскільки я розумію, конвейерного виробництва чи промислового виробництва їх не ведеться. І Росія намагається щось додати до існуючих дронів. Дійсно, вони змінили не тактику, вони змінили пріоритет цілей. І в основному сьогодні дрони атакують прифронтові території, намагаючись максимально нанести шкоду нашим військам.
І якщо вже про цих от союзників росіян ведемо мову, хотів би попитати вас також і про білорусів, про китайців. Знаємо про приземлення аж 4 рази військового транспортника, просто транспортника китайської авіакомпанії в аеропорту Мінська, причому на ВІП-термінал, він там, де Лукашенко сідає. Тобто максимально це все було втаємничено. Із найгірших припущень, що міг привезти цей літак 4 рази, що він міг привезти Ракети до РСЗО «Полонез». На вашу думку, чи може так статися, що Лукашенко передасть ці реактивні системи залпового вогню Путіну, і цей от білоруський «Полонез», да, з високоточними китайськими ракетами ми побачимо на лінії фронту?
Полонез, так. Ну, от тут питання. Так, загроза така існує, ми не можемо її ігнорувати, дійсно. І, скоріш за все, саме ракети і привезли, тому що, ну, бронемашини Білорусія може випускати і сама на сьогоднішній день. Але от питання їх передачі Російській Федерації, то тут може виникнути те ж саме, що і у нас з західним озброєнням, те, що є обмеження, щоб ми його не застосовували по території Російської Федерації. Фактично, якщо ми побачимо полонез на лінії фронту, ми можемо офіційно заявляти, що і наші партнери можуть офіційно заявляти, що Китай вступив у війну на боці Російської Федерації. От, так що це, на мій погляд, є запобіжником, хоча вирогідність така існує, що Росія може отримати ці реактивні системи.
Ну, а Китай так, напевно, не підставиться, да, вони не дозволять Лукашенкові те зробити, але він може отримати.
Так, я думаю, що вони в рамках взаємодії. Справа у тому, що на сьогоднішній день країни, які експлуатують, це Азербайджан. Вони купили повний комплект, дивізіон цих полонезів, і вони застосовували його в ході Карабахської війни. Так що я не як припущення можна висловити, що це може бути постачання через Білорусь і для Азербайджану. Може бути. Но думаю, що може Лукашенко для себе, для підсилення своїх збройних сил теж нарощує. Він дуже багато уваги приділяє армії Білорусі і тримає її в більш-менш такому технічному стані і справною, і намагається вносити щось нове для підвищення її боєздатності.
Пане Олеже, а от про білоруську армію, да, коли ми там з вами умовно рік тому обговорювали, чи може Лукашенко віддати своїм регулярам наказ про вторгнення в Україну з півночі, ви, напевно, тоді могли б відповісти, що, мовляв, та скільки там тієї армії, да, максимум 45 тисяч, 25 тисяч в бойовому більш-менш стані, без досвіду.
45.
Ну, тобто, ні-ні-ні, ви б там рік тому сказали, що ні, у жодному разі нема там ким воювати. А допоможіть зрозуміти, а зараз, да, коли ви кажете, що Лукашенко максимально їм приділяє увагу, коли він ганяє їх по полігонах, там, здається, ще жодного дня не було, щоб в них не було цих от навчань, да, тренувань, чи як він там, Лукашенко те все називає. В якому стані тепер білоруська армія? От рік минув, два минуло від вторгнення російської армії. Наскільки білоруська армія на тепер стала сильнішою, щоб Лукашенко міг зараз віддати такий їм наказ?
Я думаю, що навпаки, ситуація може навіть трошки погіршилася. Досвіду бойового вони не отримали, ну, за винятком тих людей, які, якщо вони вижили, які підписували контракт з Росією і воювали в якості найомників на боці Російської Федерації. Це перше. Друге, судячи з інформації, яка періодично з'являється, рекрутинг з боку Російської Федерації найманців з білоруської армії триває. І Лукашенко цей потік зупинити не може. Плюс він віддав фактично, ну, дуже багато, великий запас боєприпасів і техніки, яка в нього зберігалася, Російській Федерації. Тобто у нього запасів, ну, обмаль, скажу так. Поточний запас є, а от стратегічний там питання, особливо по боєприпасах. Ну і плюс виснаженість армії, яка не вилазить з полігону. Ну, до речі, там, по-моєму, в перших числах березня буде другий рік, як вони проводять оцю нескінченну раптову перевірку з боєздатності частин. До речі, ми вже збилися з рахунку, влітку було 74-те там продовження цих навчань, а зараз вже ніхто не рахує, яке там продовження цих навчань. Так що я думаю, що для нього, для білоруських військ ситуація даже могла трохи погіршитися, ніж вона була, допустимо, рік тому.
Пане Олеже, допоможіть з таким питанням розібратися. Знаємо, що від Греції ми можемо отримати комплекси С-300. Допомогли нам в цьому американці, що вмовили все-таки греків нам передати ці комплекси. Але ж, чи правильно я розумію, що проблема з тими комплексами в тому, що до них немає ракет, що, може, пускові установки і в нас на тепер є, але окрім як в Росії, ракет до С-300 взяти немає де. То який сенс тоді нам від Греції цю зброю отримувати?
Ні, чому? Вони передадуть разом з тими ракетами, які є у них. І скільки б їх там не було, але для нас це буде підсилення. Це з одного боку, а з іншого боку, я думаю, що у нас ведуться напрацювання на те для того, щоб щось зробити на заміну цим ракетам. Бачите, ми до буків змогли зробити заміну американську ракету, фактично поклали на буки, вона сьогодні воює вже такий україно-американський комплекс середньої дальності зенітно-ракетний. Так що і тут будуть пускові установки, то може ми ракету якусь і зробимо, може нам там КБ «Луч», пан Коростельов щось і доробить, підробить на основі тих розробок, які є в нашому КБ.
Ну, але поки що щодо цього інформації, принаймні в відкритих джерелах точно немає, а можливо і не треба, щоб...
До речі, ні, чому? Дивіться, є офіційна інформація, що КБ «Луч» може розробити на базі комплексу «Нептун», ракети до цього комплексу, може розробити ракету для протиповітряного комплексу. Я даже називалась даже сума грошей в відкритому просторі, скільки треба на розробку цієї ракети. Так що, я думаю, це не проблема буде для нас її розробити. Терміни, так, для нас час це на вагу золота на сьогоднішній день. Но от якщо дійсно там Тори, там АСА, там С-300 греки можуть передати нам на сьогоднішній день, якщо і запас ракет до них, які є, поки ми це будемо отримувати і використовувати, то може щось і придумають наші винахідники для заміни чи поповнення боєкомплекту цих комплексів.
Пане Олеже, в нас ця, от, сподіваюсь, лише затримка з черговими пакетами допомоги від американців. Звісно, лунають голоси, що, мовляв, не варто нервувати, що у разі чого то європейці підхоплять допомогу, що все-таки ми не залишимося сам на сам з Путіним. Менше з тим, ми то від американців в тих пакетах допомоги отримали унікальну зброю, яку нам немає де взяти, окрім як в Сполучених Штатах Америки. Якщо можна, допоможіть розібратися, про яку саме унікальну таку зброю йдеться. Чи правильно я розумію, що джавеліни ми, окрім як в американців, ніде взяти, купити більше не можемо? Чи правильно я розумію, що там ПАК-3, да, до Петріотів, це тільки від американців? Що іще такого унікального ми на тепер не маємо? І що ми не зможемо замінити у разі, якщо все-таки американці від нас відвернуться, у разі, якщо там Трамп все те саботуватиме і далі?
Ну, Бредлі, Абрамси, артилерійські системи американського виробництва і фактично і реактивні системи залпового вогню. Хаймерса теж ні в кого більш немає, крім Сполучених Штатів. Ну і ракети для тих же самих Хаймерсів, я маю на увазі Атакмс, теж це американське виробництво. Ну, дивіться, тут же ж проблема не в тому, що якщо навіть Конгрес Сполучених Штатів не зможе проголосувати за виділення цих коштів, нам на сьогоднішній день поки що компенсує Європа. До речі, вони буквально на днях повинні перерахувати, точніше виділити нам 5 мільярдів саме на воєнно-технічну допомогу. І ми можемо просто закуповувати за ці гроші, ми можемо закуповувати озброєння у тих же самих Сполучених Штатах, не чекаючи допомоги, яка оплачувалась до сьогоднішнього дня і оплачується досі урядом Сполучених Штатів. Купівля озброєння – ні. Якщо гроші будуть, вона не заборонена, і Сполучені Штати, повірте, будуть продавати за гроші, будуть продавати все, що завгодно.
Але ж ми знаємо, що, до прикладу, ті такі джавеліни вони продають тільки своїм союзникам, і Росія хотіла б і в 10 разів більшу ціну давати, да? А от Росія ж американці ті джавеліни точно не продадуть.
Справа в тому, що, ну, я би сказав, що ми вже, мабуть, більше, ніж союзники для Сполучених Штатів, тому що ми отримували взагалі джавеліни за рахунок, для нас безкоштовно, за рахунок американських налогоплатників податків. Так що я думаю, що нам не відмовлять у покупівлі тих же самих джавелінів і тих же самих Хаймарс.
Так, будемо лише сподіватися, що завтра Віктор Орбан не зірве оце голосування по 50 мільярдах і по 5 мільярдах окремо на зброю, але ну це ми тільки завтра будемо знати. Якщо можна, хотів би вас попитати по тому, що в Криму зараз відбувається. Да, ми знаємо, що там дуже гучна бавовна, одна з наймасштабніших повітряних тривог в Севастополі, 3 години тривала, такого іще не було. Росіяни повідомляють про те, що 20 ракет було запущено. Звісно, вони кажуть, 17 над Чорним морем збили, 3 впали десь там незрозуміло де. Знаємо, що брешуть. Менше з тим, да, напередодні ми знищили радіолокаційну станцію, яка була на відстані там в Криму, да, здається, 115 кілометрів від Херсона, від лінії фронту. От допоможіть зрозуміти, чи правильно я розумію, що от завдяки тому, що ми цю РЛС знищили, то сьогодні ми змогли щось таке по Криму масштабне запустити. Але що саме ми, що невже в нас було, ну якщо повірити на хвилиночку, да, росіянам, невже в нас було додатково 20 Storm Shadow, щоб тепер запустити те по Криму?
Я, ну, цілком повірю в це і навіть не сумніваюся, що ми, до речі, десь декілька тижнів тому Великобританія казала, що вони нам передадуть ще одну партію цих ракет Storm Shadow. І так, да, з знищенням кожного комплексу, от як ми знищували тоді С-400, і ми трощили оцей третій полк радіотехнічний Російської Федерації, який сьогодні окуповує в тому числі наш Крим. Так от, з точки зору, кожна знищена така радіолокаційна станція, вона відкриває для нас повітряний простір Криму для нанесення ударів, в тому числі і от таких ракетних, коли наша авіація може підійти на безпечну відстань від території Криму і зробити скид цих ракет для ураження цілей. До речі, да, я знаю, що там навіть Кримський мост вони знов закривали, працювала там ППО над Кримським мостом, знов пускали ці димові завіси, начебто для осліплення ракет. Так що дійсно там було щось масштабне. І наші партизани, вчора була інформація, наші партизани казали, що там декілька судів, і точніше кораблів, бойових кораблів знаходиться в Севастополі на ремонті. Так що можливо і цілком можливо, що і дісталося ще і залишкам Чорноморського флоту.
Ну, будемо чекати більшої інформації від нашої розвідки з підтвердженням, куди саме поцілили. Росії, нагадаю ще раз глядачам, вірити не можна, бо, до прикладу, Путін сьогодні заявив, що Іл-76 був збитий з американської системи «Петріот». При тому, от мені дивно, а чого він тоді не викликав Шойгу і Конашенкова і не спитав них? Ви ж мені казали ще минулого року, що всі «Петріоти», які тут на землі, в принципі, є, да, ми вже в Україні знищили. А де ж це українці?
Як він казав, ми пощолкаємо всі патріоти. Так, це ж слова Путіна, це ж ніхто. І от мені дуже цікаво, до речі, от тут працює запобіжник того, що нам не дозволяють застосовувати західну зброю на території Російської Федерації, а от тут це зіграло на нашу користь. Я дуже сумніваюся, що в них є хвостова частина ракети. Вона залишається ціла. Після ураження повітряної цілі маршовий двигун і корпус ракети понівечений, але він повинен залишитися. От де вони візьмуть, якщо почнеться, як сказав Путін, що давайте проводити міжнародне розслідування. Вони 2 тижні підчищали докази, робили там все, що завгодно з цими уламками, цими чорними ящиками, самописцями з борту цього літака. А тепер вони через 2 тижні говорять, та ну давайте тепер проводити розслідування. І натякають на те, що у них є ракета. Покажіть ракету, покажіть тіла загиблих, там повинно було бути більше 70 осіб загиблими, то якийсь відсоток тіл залишився більш-менш в цілому стані. Не всі ж загинули, не всі ж розірвали під час вибуху і удару о землю.
Ну, хіба що можу припустити, на Аліекспресі в китайці вони замовлять копію Петріота. Я думаю, китайці те скопіювали там з дерева чи з пластику, і от чекають вони доставки, <laughs> щоб потім...
Та ні, тут а серійні номери, там особливостей дуже багато.
Та, ні, я ж...
Так що,
Це жарти, але що не жарти, наостанок лишив цю тему. Чесно, неприємно мені цю тему піднімати, але маю вас спитати як у військового, як людина, яка в Генштабі працювала. От ми знаємо про можливі ці розбіжності між генералом Залужним і верховним головнокомандувачем Володимиром Зеленським. Якщо можна, поділіться вашим баченням цієї ситуації. І знаєте, в якому контексті вас питаю? От іноземна преса, іноземні дипломати дуже бояться, що на тепер Залужний, у разі якщо його звільнять, не піде тихо, що буде конфронтація між військовими і політиками. Як військовий, скажіть мені, таке, в принципі, в нашій, в українській армії можливо, щоб армія збунтувалася проти Банкової?
Цілком імовірно, тому що рівень довіри до генерала Залужного настільки високий, що я скажу так, що це не просто деморалізує армію, це викличе протест в Збройних силах і в силах оборони України. Тому що на сьогоднішній день я не бачу заміни. Ви розумієте, що ми робимо? Ми робимо сук, на якому сидимо. І, до речі, коли перший раз були розбіжності, пам'ятаєте, перші чутки пішли, що є розбіжність між главкомом і Верховним головнокомандувачем, тоді, ще тоді казали, що ну, президент все ж таки, це ж президент, він політик в основному, йому повинно вистачити мудрості для того, щоб не роздувати цей конфлікт. Тому що сьогодні це може статися, пам'ятаєте, як цим одним указом всіх воєнкомів звільнили. І потім ми 4 місяці відновлювали взагалі працездатність системи мобілізування. Так що тут наслідки можуть бути набагато, набагато гірші і набагато більше. Це розколи не тільки армію, це розколи суспільства.
Пане Олеже, точно не та відповідь, яку хотів від вас почути, але дякую за чесність, дякую, що з ваших вуст, сподіваюся, що ті, кому треба, почули це попередження. Пане Олеже, дякую, що знайшли час поспілкуватися, дякую за вашу аналітику, за ваші відповіді і пояснення.
Будь ласка.
Військовий експерт Олег Жданов був на зв'язку зі студією 24.